Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Що, оновили різьби, освіжили різьби, оновили пробки різьбові, наживили тут, дотягнули на лінивці. Сьогодні, мабуть, вже ні, а завтра зробимо, ну, хоча б п'яток, може десяток кілометрів. Заразом подивимося уважно на всі інші пробки. Ну, я таки, мабуть, організую собі динамометричний ключ. Наскільки я пам'ятаю, там 35-40 кг сила. Ну, я освіжу дані, підберу відповідний динамометричний ключ, щоб все робити належним чином. От. Огріли машину, заглушили. І що важливо робити, коли заглушили машину і ставимо на той, от каністрочка води. Так, у нас для пожежної безпеки. Отут я закрию вихлопну підігрівача, бо, ага, нема у мене того. Вихлопну підігрівача, бо я грівся підігрівачем. І увімкну дренажну систему, підключу спуску води з ежектора. Тобто закручу за годинниковою стрілкою, якщо дивитися знизу. Так. Яке воно тут туге кільце. Ага, воно було закручено. Все, значить, закручу, я мав його відкрутити, але не відкрутив. Все, закручую зараз, піднімаю грибочок в ежекторі вихлопних газів і натискаю клапанець. Донизу, до днища. Так, щоб у нас вся вода, що буде назбируватися в ежекторі вихлопних газів, щоб вона у нас стікала на землю і не мала шансів, мала мінімум шансів потрапити до двигуна. Закриваю пробку, піднімаю, закручую гайку з лівою різьбою, підтягую гарненько ключем, так, без хрусту кісток, але упевнено підтягую. Все. Оце машина у нас Ну, точніше, я мав закрутити вихлопну, перш ніж здавав вперед-назад, то я просто, чесно кажучи, вже полінувався сюди лізти. Все. Застопорена вихлопна, опущений клапан, цей шток піднятий. Все, водичка у нас буде бігти дренажно від дощів на днище. Перш ніж їхати, коли матимемо їхати, відповідно в зворотному порядку. Цей грибочок піднімаємо, цей шток опускаємо. Тобто викручуємо його проти годинникової стрілки. Все. І дивіться, ще важливий елемент. Якщо вам дісталася машина з неробочою дренажною системою, таких багато в Україні по різних підрозділах, розукомплектована, неробоча, ви все одно, перш ніж їхати, і коли приїхали, стаєте на стоянку, все одно залазьте і руками імітуйте закручування цих двох позицій. У вас таким чином випрацюється механічна пам'ять, і коли ви потрапите на нормальну машину, як ось ця, так, то у вас буде механічна пам'ять, ви будете знати, що стали на стоянку, відкрили. Збираєтеся їхати, закрили. Все, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатньо.